Целюліт. Як позбутися? У цьому відео я зібрав три основні кроки, які варто зробити, щоб зменшити прояви целюліту або позбутися його. Крок перший. Скоригувати своє харчування. Прибрати або скоротити в раціоні продукти, які найбільше викликають стрибок глюкози і інсуліну. Найбільш небезпечні продукти для ваших стегон. Шоколадні батончики. Йогурт із цукром. Пиво. Газовані напої. Крок другий. Розганяємо лімфу. Лазні, сауни, хамам. А якщо перед цим ще була фізична активність, це ще краще. За тридцять хвилин до лазні випиваємо чай із липою, листям малини чи смородини. Крок третій. Не забуваємо пити воду. Зневоднення призводить до затримки рідини в тілі. Жирова клітина накопичує в тому числі і воду. Зайва вода в організмі точно не робить нас гарнішими. Зазвичай норма води на день від одна ціла п'ять десятих до дві цілих п'ять десятих літрів. Висновок.